Не всі висновки ВЛК є сенс оскаржувати. Зараз я поясню, чому. Дуже багато нам надходить з колегою скарг з метою переогляду висновків МСЕК, де, наприклад, не було взято до уваги ті чи інші скарги, друзі. Однак, звертаю вашу увагу, перед тим, як приймати вам рішення, оскаржувати чи не оскаржувати ВЛК, будь ласка, відкриваємо наказ Міноборони 402, останню редакцію, останню, не попередній, а останню. Там можна в шапці документу обирати останню редакцію. Так ось, ви знаходите ваше захворювання і гортаєте, окрім самої статті, там розкладка статей хвороб є, гортаєте нижче. І там ще є роз'яснення, прям розписані по кожному виду захворювання. По хворобам хребта, по хворобам дихальних шляхів, внутрішніх будь-яких органів. Там все розписано про різні інфекції, зокрема про ВІЛ і так далі, друзі. І ви берете ваші свіжі обстеження, які ви нещодавно, наприклад, проходили, і звіряєте це все. Якщо деякі показники вашого здоров'я або вашого діагнозу, наприклад, ви бачите, що вони підходять під опис, але є легкими в рамках саме наказу 402, то, відповідно, ви маєте спрогнозувати, що вас визнають придатним. Якщо ж у вас по описовій частині, наприклад, ви бачите показники там по очах, для прикладу, по слуху, ви розумієте, що це, наприклад, середня тяжкість, то зрозуміло, що це буде визнання придатним, але з уточненнями, тобто вас можуть мобілізовувати, але, наприклад, там в тилові частини, в напрямок зв'язку, логістики, в ТЦК і так далі. Однак, якщо ви, читаючи ваші свіжі аналізи і звіряючи з наказом 402, бачите, що ці показники згідно наказу 402 відносяться до тяжкої стадії захворювання конкретного вашого, то відповідно вас тоді можуть визнати або тимчасово непридатними, або списати, тобто виключити з військового обліку і визнавати непридатними до військової служби. А оскаржувати висновок ВЛК є сенс, коли, наприклад, ви самостійно звірили з наказом 402 і у вас описова частина збігається, наприклад, з тими показниками, що вас мають визнати тимчасово непридатним або непридатним, а вам написали, що ви придатні або придатні з уточненнями.